Як українці в Канаді, як канадійці сприймають все те, що говорить зараз адміністрація Трампа, що говорить сам особисто Трамп, і що далі робити і як діяти?
Ну, вчора в Торонто і багатьох містах Канади, це більше 30 міст Канади, відбулися мітинги в підтримку України, присвячені третьої річниці початку повномасштабної війни. В Торонто на мітингу, який організовував Конгрес українців Канади, відділ Торонто, були присутні більш ніж 15 тисяч людей. Виступали політики, громадські активісти, духовенство. І, звичайно, що Канада повністю підтримує Україну. Канада зараз теж має ці напади від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який називає нашого прем'єр-міністра Джастіна Трюдо губернатором Канади, який весь час каже про Канаду як про 51-й штат. І, звичайно, ми всі працюємо над тим, щоб Канада і Україна більше об'єднувалися, працювали над поліпшенням співпраці, звичайно, в оборонній, військових сферах, в гуманітарній сферах і працюємо над тим, щоб ця підтримка від Канади для України, спільні проекти збільшувалися, і ми разом могли протистояти всім викликам, які з'являються на міжнародній арені. І, звичайно, в першу чергу на даний момент це не тільки агресії Росії, а також тим речам, які озвучуються з Білого дому.